Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьоме жовтня. І е, нагадали ви, є ще е, питання, яке я пропустила з бліцу, да, зі списку е, ваших питань в телеграм-каналі стосовно протестів в Грузії. Писали, чим це закінчиться а, цього разу, і, можливо, вдасться змінити владу в Грузії. Давайте подивимося на зараз. Е, <clears throat> На зараз е, залишається напруга після масових протестів, що відбулися минулими вихідними в Тбілісі. Є заарештовані, ну, був застосований і водомети, да, і перцевий газ. Ну, давайте подивимося. З двадцять третього року, наскільки я так бачу, що Грузія в протестах стосовно виборів, які там відбулися. І до розкладу, ще раз нагадую, панство, про те, що у нас з вами триває збір. Він відкритий, тепло для Зе Се У, збір великий. Збираємо ми з вами на спальники, на термобілизну, на теплі речі для хлопців. Все це поїде на передову, поїде на нуль. У нас хлопців багато, напрямків багато. І е, збираємо ми з вами п'ятсот тисяч, тому, будь ласка, долучайтеся, маленьких донатів не буває. Посилання на банку є в описі під відео. І десь посередині розкладу я ставлю таке відео-анонс стосовно відкриття другого, е, другого набору на курс «Шлях серця». Да, все, все, е, вся інформація буде в цьому відео, і після такого мого анонсу буде відгуки від тих, хто був на першому курсі. Будь ласка, почитайте, дуже цікаво. Курс наразі, я думаю, він такий нам всі, всім нам необхідний. Якщо вам відгукується, будь ласка, приєднуйтесь. Телефон, контакти адміністратора є в описі під відео. Так що давайте будемо з вами дивитися. Значить, Грузія на зараз одразу сімка мечів, одразу рицарь мечів, да, е, спровоковано. Добре, хай лежить, хоча не хочу сама. Грузія на зараз в контексті цих протестів в цілому подивимося з вами. Грузія на зараз в контексті цих протестів. Карта Сонце.
Да, і знову ж сімка мечів. Да, е, сім мечів, да, дно колоди у мене, я так, ну, ча- часто розглядаю із серії такий фон, е, фон розкладу, да, фон питання. Не розкладу, а питання. Керовано згори, керовано зверху, е, карта Сонця, але велике бажання, велике бажання, м, момент незалежності, момент безтурботності. Да? Сонце – це коли ти е, спокійно, тихо, вільно живеш в своїй країні. Да? П'ятірка мечів. Е, все ж таки про такі, знаєте, розбірки всередині. Да? Це, ну, по суті, карта війни. Е, коли люди мають стикнутися один з одним. Да? Один з одним. Про що нам говорить сім мечів? Сім мечів нам говорить про е, обман, говорить про маніпуляції, про нагнітання ситуації, про те, що такі хитрі дії, е, вони до цього призвели. Панство, пущу кота. Шановне панство, мої вітання. Я оголошую відкритим другий набір на курс «Шлях серця». Я запрошую вас в цікаву подорож до пізнання себе і усвідомлення свого існування. Уявіть собі, що ваше життя – це точка, це просто одна мить. І абсолютно все, що вас оточує цієї миті, створено особисто вами. І інструменти по керуванню, по створенню нової миті, вашого нового життя є тільки у вас. Тільки ви маєте вплив на події, що трапляються з вами. Тільки у вас є інструмент впливати і змінювати оточуючих вас людей. Навіть майбутні події і в цілому ваша нова реальність, вона залежить виключно від вас. Від вашого стану, від вашої думки, від ваших цінностей вже в цю мить вашого життя. Навіть ваше тіло і ваше здоров'я – це дзеркало ваших думок, ваших страхів і вашого психічного стану. На шляху, на який я вас запрошую, ви навчитеся керувати своїм простором і своїм життям. Ви зрозумієте, наскільки легко ми можемо притягувати в своє життя бажані події, зустрічі, статки, впливати на інших людей, змінювати стосунки з іншими людьми. Достатньо уваги ми будемо приділяти психосоматиці.
Тому що це мова нашого тіла з нами. Ми навчимося розуміти, про що наше тіло нас попереджає і куди спрямовує нашу увагу. Наше тіло нам показує, що саме нам заважає в досягненні будь-якої мети, будь то гроші, будь то стосунки або кар'єра. На цьому курсі буде багато практик, багато медитацій, нових відкриттів і нових усвідомлень. Але є одна дуже важлива умова. У вас має бути чесне бажання щось змінити. Має бути сміливість взяти на себе відповідальність за своє життя, відповідальність за цей шлях і за все, що ви можете на ньому зустріти. Тож я чекатиму вас, щоб разом вирушити в цю цікаву подорож на шляху до пізнання себе, на шляху до пробудження вас, творця свого життя і простору. Так, щоб не хвилювались, Матільда на місці, але, мабуть, знову не захоче, не захоче сидіти тут поруч, десь постійно йде і шкодить за камерою. Так що, добре, давайте глянемо, що взагалі оці протести, ну, для Грузії. <clears throat> Ті, що на зараз актуальні, ці протести для Грузії. Втручання зі сторони сто відсотків, трійка жезлів, якісь сусіди, да, якісь дотичні країни а, дуже хочуть розхитати а, ситуацію всередині, дуже хочуть розхитати момент, знаєте, як по імператору це а, залишити владу при собі, да, які хочуть е, втрутитися в стабільність країни, в законність країни, у владу в країні, да, тобто залишатися, залишатися на своїх посадах. Це е, мова йде про, <clears throat> знову ж таки, щось ідеологійне, про Карта Ієрофанту певних третіх сторін, да, ну, або там третя країна, той, хто е, претендує на повне втручання, знаєте, як сірі кардинали. От начебто влада е, в Грузії, а приймає рішення хтось інший. Да? Ну і король Пентаклів у мене карта <clears throat> кремлівського режиму, або ж е, це зацікавлені, е, зацікавлені ті, які багаті олігархи, да, які намагаються втримати владу в своїх руках. Протести для Грузії, трійка мечів, <clears throat> удар в саме серце, да, це неприйняття а, того, що відбувається. Це е, коли є ситуація, яка тебе не влаштовує, і ти намагаєшся, двійка пентаклів, намагаєшся будь-яким чином цього позбутися. Давайте ще декілька карт. <coughs> Перепрошую. Протести в Грузії. Ну, імператор, вежа. <clears throat> Чи присутній Кремль в цих протестах? Да? Присутній, захищає себе, захищає свої інтереси, впливає на думку населення, інформативно е, намагається силовим способом щось змінити, втрутитися. Вісім жезлів — це, знаєте, зробити такі зміни в самій країні, такі, як потрібно Ерефії. Да? Тобто виходить карта <clears throat> імператора, <clears throat> перепрошую, карта імператора, вежі. Тобто все йде не за планом, а є бажання залишитися при владі, є розуміння того, що щось рушиться, можливо, на Росії щось рушиться, да? Сам режим путінський, він, ну, під загрозою, грубо кажучи, та, та влада, яка є на зараз, і є велике бажання створити війну. Ну, тобто це агресія, це дійсно можуть бути і вибухи, і жертви серед населення. Тобто тут вже дві карти, по суті, дві карти війни, але спровокованої війни вони вже вийшли. Рицарь мечів говорить про людей військових, да, і я так розумію, що це навіть, знаєте як, це навіть не про органи якісь, тобто це не про людей в формі, це про е, найманців, які можуть бути на території Грузії і які можуть влаштовувати, е, розганяти, які можуть силовим методом втручатися, Проти оцих змін, які, ну, потребує населення, скажімо. Вежа – це завжди про зміну правління, це про зміну режиму, це про те, що ти не хочеш, щоб було так, як раніше. І причому це те, що будувалося прям роками, да, коли тобі потрібно е, змінювати, ну, абсолютно все, повністю зміна системи. Це про революцію. Це про революцію. Добре, що буде далі, чого чекати <clears throat> Грузії в контексті цих протестів надалі? Чого чекати? Це про гойдалки, да, карта помірності, все рівно думки серед населення вони залишаються, вони нікуди не діваються, тут будуть спроби. Це, знаєте, як може затихати, потім знову починатися, знову затихати, знову починатися. Тобто це такий довготривалий процес серед населення. І знову ж таки, королева жезлів показує нам на карту Росії, да, така сторона третя, яка втручається в особисте життя країни, втручається е, <clears throat> методом впливу на населення країни задля своїх якихось цілей. Да? Тобто щось їм потрібно на майбутнє, якось вони намагаються змінити. Змінити тут, можливо, інтерес в землях, в територіях, в людях, в... Ну, таке, друзі, зараз давайте я <clears throat> зберу карти, бо там і вежа вийшла, і імператор. Як далі будуть розгортатися події в Грузії от в контексті цих протестів? Не кінець. Це ще не кінець. Щось, щось ще Грузію чекає не дуже добре для Грузії, якась неприємна інформація, якесь силове втручання, силовий тиск. Причому, знову ж таки, зі сторони, таке, знаєте, велике бажання для Грузії закрити, обрізати всі дороги, да? Силою намагатися їх стримати. І знову ж, дивіться, е- карта Рицарь мечів, і вежа, і імператор. Все ж таки, а, щось може в Грузії бути. На кшталт військового, збройного, жертвами, не дай Боже. Це і про руйнування, і про якісь теракти. До чого призведуть ці протести.
Ну, у Росії плани е, такі далекі, е, дуже далекі, плани взаємодіяти. Да? Карта зірка, е, вони не будуть, вони не залишать Грузію в спокої. Поки що карт таких немає. Це, ну, карта зірка, вона довга, вона там десь там до трьох років. Звісно, дай Боже, що програлося все набагато швидше. Але тут і туз пентаклів, це якась стала ситуація, да? Тобто ситуація, яка може бути, знаєте, як мати повільний розвиток. Да? Тут, в принципі, карти непогані, тобто має з'явитися якийсь лідер, да, який е, візьме все в свої руки. Це шанс на незалежність, шанс на вихід з цієї ситуації, шанс залишитися, е, ну, як знаєте, при своїх кордонах. Да? А, світ може якимось чином дивитися, реагувати на все це, але це не дуже швидко може відбуватися. Але п'ятірка кубків, тобто це втрачені, втрачені можливості, це небажання повертатися в негативне минуле. Ну, карти такі собі. З однієї сторони, з однієї сторони, звісно, негативний сценарій, він прям дуже активний. І у Росії планів дуже багато, робота якась прям проводиться, їм потрібні ресурси, їм потрібна співпраця, їм потрібна рицарь Пентаклів, це коли хтось на тебе працює, да, коли ти маєш якийсь зиск з роботи цієї країни, і тут ще якісь удари будуть від Ерефії, да, ще вона щось планує. Звісно, в контексті війни це може бути і про світло, і про енергетику, і про зв'язок, і про інтернет, і про бази даних, і всяке таке. Але зірка ще і про а, життя на показ, і про союз якийсь, да? Тобто, ну, зірка, вона така про об'єднання якісь плани. Що чекає Грузію взагалі? От, до, до чого призведуть ці протести? Давайте отак, до чого вони призведуть для Грузії? Все рівно рицарь мечів. Ну, слухайте, дай Боже, е, звісно, щоб е, так воно і сталося, щоб король Пентаклів отримав ножа в спину, да, кремлівський режим, але рицарь мечів карта дуже агресивна, це карта е, збройних якихось заворушень, ну, карта агресії, по суті, карта такої війни, але керованої війни, да, коли хтось розганяє, коли хтось спеціально когось провокує. Тобто це не, не, не політична війна, а така більше як бажання зіштовхнути людей один з одним.
Давайте в залишку глянемо з вами, чим це все завершиться. Можливо, ще щось карти нам покажуть. <clears throat> Оці протести окремо для Грузії, окремо для Ерефії. Так, на всяк випадок глянемо протести чи для Грузії, і для Ерефії. Боже, як багато зацікавлених е, осіб е, є у Ерефії, да, як багато інтересів, їм потрібно тут все, абсолютно повністю всі посади, все, всі, хто мають впливати на Грузію, всі йдуть під егідою Кремля. А що це для Грузії в, в контексті цих протестів? Ну, <clears throat> карта типу виходу стоїть, шістка мечів, да? Але знову ж таки це дуже важка ноша, і це через якісь удари або через якийсь удар для населення, для суспільства. Тут може підключитися ще якась третя сторона, карта Ієрофанту. Тобто, можливо, будуть шукати собі якогось, ну, покровителя, типу, да, або е, якийсь союз, або якусь країну, або е, якогось, ну, політика, сірого кардинала, хто може там допомогти їм вирішити це політичне питання. Знову ж таки, це і про історичні якісь моменти там можуть звучати, да, там належність до земель, до територій, знову там якийсь один народ і всяке таке. От, але ж забагато ресурсів у Росії. Ну, можливість, можливість виходу є, але через якийсь удар. Що для Ерефії? Все ж таки, якийсь союз тут їм світить. З однієї сторони, дуже багато грошей вкладено. А, є інтерес в плані земель, територій, в плані влади в цій країні, да, поставити, посадити там своїх людей, але потім все рівно виходить якась війна. Для самої Ерефії втрачені можливості, втрачений союз і втрачені території. Тобто загально в цілому все рівно Росія втрачає. Тобто це як момент розпаду. Навіть якщо там про щось і буде об'явлено, то зрештою там буде розпад.
Для Ерефії три короля, да, три короля і е, карта імператора. Тобто це момент якоїсь домовленості країн на державному рівні, да, і агресора, і е, боже, цих олігархів, там, і ще когось. Тобто, ну, посадовці певних країн, там три-чотири країни, ось вони хочуть, типу, об'єднатися. Знаєте, по імператору це таке, типу, правити світом, показати свою значимість, ну, от якось так. І момент війни, тут момент армії, до речі, момент армії, момент того, що, можливо, будуть розраховувати на якусь допомогу в контексті військових сил або ресурсів, як об'єднання якесь військове. Не знаю, такі карти не дуже, не дуже спокійні. Ну, дай Боже. Дай Боже, щоб Грузія все ж таки, чи вийде вона з цього. Ну, двійка мечів. Важко. Дуже багато чого Грузії ще потрібно пережити. Чи позбудеться Грузія російського тиску, російського впливу, чи позбудеться загалом зрештою. Важко, панство. Є такий шанс, да, на зараз двійка мечів, п'ятдесят на п'ятдесят. Є ще речі, які, ну, може, і не потрібно говорити, і не потрібно озвучувати, і ще те, що не відбулося, але щось в Грузії намічається. Що це для України? Ну, будемо з вами дивитися і спостерігати. Ну, Грузія, звісно, якщо хтось дивиться, да, якщо хтось дотичний, тримайтеся, бо така боротьба за свою незалежність, така боротьба за свою свободу, вона нам, українцям, дуже, дуже, дуже відома, да, дуже близька і дуже відгукується. Мені здається, ми, як ніхто, вас розуміємо. А, велике дякую за ваш час, дякую за ваші донати, за перегляди, за вподобайки і за коментарі. Панство, приєднуйтесь до телеграм-каналу, приєднуйтесь на Шлях Серця, я обіцяю, там буде цікаво. І бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.